Всім, друзяки, як ви бачите по моєму одіванню, сьогодні у нас зимова риболовля. Хочу поїздити по ставочкам, попробувати, може, десь щось буде. Це такі в дальнику маленькі озерця. Не знаю, риба тут є, нема. Я зараз один кілочок візьму і буду пробувати. І всіх радий вітати на каналі Андрій PRO fishing. Ну, поїхали, друзяки. А, краса. Шмякнувся. Сейчас лед попробую. Я, конечно, так смело вийшов на нього. О, тут вже топором. Ну, тут точно 15 сантиметрів. <laughs> Здесь можна ходити, просто дивлюсь, що там підроставший, тут підроставший. Зараз листочок, луночок наб'ю. Хочеться туди на того очерету. Але бачу, хтось лунки все одно бив. Хтось вже тут пробував. Понятне діло, що я не перший. Тут очеретики зараз. Шмякну. Да, лід такий. Вже і бура можна було би <laughs> взяти. Ось за це я й не люблю топор. А. Хто вимивався? Фух. Я сьогодні з утра вмивався і вас вмив. <laughs> Ба. Мінус 6 на дворі. Ай, хорошо. Освіжаюче. <laughs> Хотів поїхати на сьомий кілометр подивитися батькові бур на день народження. <laughs> Треба було їхати зразу на сьомий кілометр. О, оце вмило. По наживці це, звичайно, мотильок. Всього сам протер. Мотильок цей раз такий більш живенький. Прошлий раз щось мені дали геть такі чуть ли не дохлячки. Мормишечка така маленька, коготочок. І надіваємо так їх. Крючок маленький. І сюди штук 5-7 більше не влазить. А ну мотиль все одно мілковатий трошечки. У нас там в селі, де ми самі миємо мотильниці, бувають такі, як з печінки. Ну, останнім часом дуже мало його.
Ух, це освіжило. Саме цікавіше те, що я зранку вмивався. <laughs> Зараз подивимося, що по глибині. Я думаю, що тут більше метра і не буде. Якщо тут менше метра, можна навіть і не пробувати. Все. І так, жук. Ну така метрова десь. Метр, метр 20. Покупатися хватило би. Так, обов'язково назад рукавички. Бо я манав мерзнуть. Не пойму, може, щось засипається. Не, есть рыбка. Опа! Була клюванечка, нічого себе. Що-то мелочь якась, но є. Тик-тик-тик. Ех, опять мимо. Дуже добре клює. Ну, щось таке крупне. <laughs> Не можу підсікнути. <laughs> Походу, чи тюлечка, чи якісь пукасики тут є. Якщо б окунець, він би вже заковтнув. Може, мелкий окунець. Серед мелкого должен бути же ще цей і крупніший трошечки. Диви. Ух, ух. Було дві мотилинки, одіть чи одну попробувати. Ех, не вспів снять. Була перша риба, така крупна таранька, що охренеть не встать. Засік її все-таки, обдурив.
Так, все, друзяки, переїжджаємо далі. Поїдемо далі туди, там було карасиків ловили літом і весною, таких карасиків бравеньких. Ладошечні попадались. Поїдемо на те озерце аж крайнє, до якого звідси можна заїхати. Фух, нормально, покльовочки бачили вже результат. Так, слідуще окошечко. Тут мене головне, щоб не з'їли собаки, не дали піздюлей, бо хрен його знає. <laughs> Озерце таке гарненьке. Чи тут можна ловити, чи нельзя, не знаю. Бачу, люди по льду ходили. Ну, типа вже результат. Бачу, тут конячка пасеться. Чисто говнопит. <laughs> Закармлювали, нічого собі. Ну, тут де закормлено, треба пробувати. Клонс. Біля очеретика. Уже почти готова лунка. Йдемо туди, на закормлені міста. Сразу глибину провірять, я думаю, що тут теж більше метра не може бути. Таке озерце класне. Я не знав, що воно тут є. Я ж казав, що більше метра тут бути не може. Не поняв, чи я за очерет зацепився. Чи там куча риби. Аж такий в очах сильно витягнув. Сильно ніжний. Да, ну тут вообще 40 сантиметрів, 50 сантиметрів, 60 десь, бля. Тут, наверное, може нічого і не будь. Все, друзяки, тут попробували. Тут мелко і тихо. Сильно по ставку я не хочу ходити бить лунки посередині. Ну що, ставочка геть не знаю. Хто знає, що так посередині, бачу, хлопці вон тобі хокейне поле чистили, зараз не хватало ще десь на хокейному полі лунку лупануть, сам по собі помню, що ми розчищали поля. Я знав, що там, ну, риби всі знали, що там дуже мелко, де ми грали в хокей. І там риби і близько немає. Рибаки умудрялися прийти посеред поля влупити лунку.
То я не хочу бути таким рибаком. <laughs> Все, поїхав я далі, там, де карасика ловили, зараз на цей водойомчик ще заскочу. Може, там якась карасик буде, ні, то поїдемо далі. Друзяки, на новому водойомчику. Я щось і не обращав внимания, що тут такий величезний стадіон. Чесно. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз під очеретиком проб'ю луночки і попробую на стоячку. Може, буде хтось тут зробимо. Одненьку вже наживив, зараз її виставимо. Бульбашки з нашу рулять, ну це може очерет дихать. Ще глибше. Нічого собі. Мяу. Отбойничка немає. Одне погано, якщо буде якийсь зацепчик, то там воно і останеться. Що, друзяки, набив я кучу луночок. Пробував під очеретиком, пробував так від берега, типу, якусь бровочку знайти. Тишина, зараз поїдемо далі. Зараз хочу, знаєте, куди поїхати? На грибний канал, я там було літом ловив теж карасиків. Там і платвичка є. І коропці були, ну коропці вже губу не розкатую, хоча б платвичку знайти. <laughs> Все, зараз збираюсь, переїду туди. Це страшне. Обходив цей, як він називається, грибний канал. Вообще нічого. Походив і по березі, там вроді й бульбашечки такі гарненькі знайшов. Думаю, бо так ніде не видно було. Льод просвіщається, трошечки було видно бульбашки. Ніфіга. Зараз чув, що в Теплодар на дамбу, я не знаю. Поїду там ще гляну. Якщо нічого не буде, то поїдемо на Бабичів став, там шукати окуня. <laughs> Все, погнали далі. Так і красиво тут. Взагалі. Красотіща, ніколи тут не був. Але такий об'єм вражаючий, чесно скажу. Дамба. І тут такий конкретний водойом. <laughs> Не знаю, рибаки у нас сидять щось. Якщо рибаки сидять, вони або дурні, або скажені, або там є риба. І перві два фактора — це більше правди. Ой, тут так прям горнуло сюди цю всю. Я так сміливо йду. Ну, рибаки сидять, значить, можна сміливо йти. Горнуло під ногами лід. Мабуть, вітер коли був, хвилею все сюди несло.
Ничего себе. Что-то дзюбнуло даже. Угу. Тут. Опа. Дзюб, дзюб, дзюб. Мимо. Та ти що? Неужели я знайшов рибку? Опа, є рибка. Положила. Опа. Козлик, дивіться який. Хе-хе. Перва рибьоха. Давай, іди рости. Вниз, вниз, тобі вниз. Хе-хе. Нормально так красиво виклав. Я тут ще одну хочу поставити. Нічого собі тишина. Може, тоді то його. Чи фірнуть би щось. Ну, за рибалку, друзі. Бум. О, це вже риба. Це вже рибка. Ось чорочка. Це вже не цей. Не бичок розміром в півпальця. Є в мене мисль трошечки перебуритися, бо щось геть хороший кльов. Бичок. Як нормально смикається. Опа. Є контакт. О, та тут ще й таранька така крупна. Три не буду, б'ю дві.
Так, це я плотвичку знайшов, я би. Ну. Нашов плотвичку, оказується. Ходив, ходив, бив лунки. Там, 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 там. Вже друга плотвичка, нічого себе. Мелка, правда, як не знаю що. Хіба що ловить на жерличку її цеплять. Вже сьогодні більше нікуди не поїду. Тут ще трошечки зараз попробую, ще думав під очеретиком спробувати. Опа. Бачиш, вона там крутиться, зацепає. Мотиль вже з'їла. <laughs> Вже взять цей. А, диви. Манесенька геть. Давай, пливи. Опа. Опа. Та диви. Шурує, ё-моё. Одна за одною. Вроді нема нічого. Ну, що вона скаже? Ух ти, диви, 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 пошел клюв. Мимо. Така ж крупна, що страшне. Та загибає, ё-моё. Опа. Бичка видрочив. Це, мабуть, самий крупний за сьогодні. <laughs> Давай, пливи. Малыш. Сейчас второй раз кинеться, він став воно в лунки. <laughs> Нікуди він не хоче пливти. Тут такі дві луночки самі продуктивні були. Отсюда таранюшки насмикав трошечки. Ага. Ще є.
Є. Хто? Опять бичок? <laughs> На кивочок з драконів бичечків. Вже один в лунки плаває, зараз буде два плавати. Він ще оце, коли його з гачка знімаєш. <laughs> Дивіться, який крупняк страшний. З гачка як знімаєш, він ще й рот закриває, подлец. А ну, цього зараз попробую зігнати. О, все. Поплив. Так, ладно. Перехожу я до очеретика. <laughs> Топор не достає. Ёпа. Тут льода нагнало хорошо. Больше 30 сантиметрів. Це труба. Так, конкретно. Ну тут біля очерета взагалі нема глибини. Я так. Попробувати хотів біля очеретика. Ну, може, тут обривчик. Ну, нічого. Зараз попробую, тут лунку пробив. Фух. Ну його в баню. Давай, давай. Пробив же ж. Пробив я. Ну, тут метр є. І пішла глибина. О. Така нормальна, в принципі, приємлива глибина. Скільки? Метра півтора до 2 метрів. Опа, зірвалась. Не знаю, ну і риба є. <laughs> Ти мене не покусаєш, малышка? Ти так улыбаешься красиво.
Це що, дохлячка вам вивезли, щоб ви покушали, да маленькі? Ну, хоч щось у вас є понямать. Ти отець? Ні, це дві мамочки. Гарненькі мамки. Ну, риби, конечно, вам тут нормально вивезли. Фу, воняє. Та й що, друзяки? На цьому риболочка закінчена. Цей раз уже з рибкою. Я так поняв, що в цих краях сильно по рибі ніде так на ставочках і немає. Це хіба що можна було поїхати в Маяки там, пробувати окунця, плотвичку. Плотвичка там теж не крупна. Хіба що окунця на балансир. Ну або далі десь їхати туди в Лиманське, бачив, там ловлять окунів. Та й якось так пробувати, що вон люди трошки ходять, там ще сидять. Все, друзяки, всім мирного неба, до зустрічі на рибалках. Всім па-па.